Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою "Знову, знову і знову це не мій сусід". Захотілося тобі показати. Не повіриш, що захотілося б тобі показати один скрімак, який я не видів, і заодно заграти. Ота ігрушка мені якось подобається, вижу, подобається і вам. Хочеться в ню грати, так як я вижу люту віддачу з того, так як, прикинь, за ті три відоси, що я виклав, підписалося, блять, більше як 50 людей. То просто вау! То я не знаю, як то передати словами, давай почнемо. До речі, по поводу тої записки, там якась вот тої, там якась єбанута розшифровка, там прям біда, а говориться, якщо коротко, то говориться про те, що от є хардкорний мод, а є мод простий, або звичайний мод, і там то є доктор Вільям Афтон, ну, відсилочка, бляха, на Фредді Фазбер і так далі, що він, коротше, проводить експерименти там і так далі. Ладно, менше будемо з тим говорити, давай будемо провіряти тих лисих ублюдків. Фу, так, давай, Зос Омок. Зос Омок. Так, погнали. Зос Омок, теж дві М. Хорошо, щось у нас мало людей. Вот тут лише маю на увазі лише 4, ти просто подиви, ай красавець, ой, як блиститься тут. Ай, ябаний ти рот, прикинь. Ладно, закрити. Давай вот тут. Зос Омок. Прекрасно. Велика посмішка, великий ніс, маленькі руки на підборідді і загострена голова. Все добре. Тепер до 74-го року. Після того він прийшов практикувати ритуали. Да, він є натураліст, пише. Да, так і пише. <laughs> 4563, почекай. 4563, 2563. 2563, 8947. 8947. Вроді все добре. Вроді немає до когось доїбати, він є в листковий, є його ID і все просто прекрасно. Да, на рахунок, якщо, опять же, той відос так залетить, як минулі, пишіть в коментах, яку ігрушку проходити, того що я чекаю супермаркет симулятора. А там біда, там, бляха, як 24 чи 21 квітня виходили обнови, все. Собака, ID карту. Псина, ID карту, зараз, блядь, буде в тебе ще один шрам, не повіриш. Окей, Ксебех, Цербес. Вроді так само, я пам'ятаю, ми дуже довго дивилися і зрівнювали його імена. Перший поверх, перший той, він є тут. Ксесбет, Ксербет, Ксесбет, Ксербет. Опять же, в майбутньому, буквально, можливо, через тиждень, можливо, через два, на протязі 2 тижнів, знову буде виходити дуже мало відосів, того що стільки роботи назбирується, що просто, блядь, біда, що просто прям піздець, так нахер, сразу нахер! Заговорює мені зуби, бляха-муха, і той. Д-д-д, дві палочки, все, собака, зараз ти не повіриш, ти...
Це <laughs> вже, походу, твоя третя неудачна попытка. Раз, два, три. Давай зараз почекай. Три. Три, один, два. Так вот, буде до хрена роботи в мене, от прям такої, що не можна розказати словами. Тому, на жаль, буде мало відосів. Я постараюся їх викладувати, але все рівно. У мене сон тепер нічого не помінялося, по 5 годин сплю. Так що, якщо не буде відосів, то знай. Я не пропав, зо мною все добре, все просто прекрасно. Все, красавчик. Просто дуже і дуже багато роботи. Була в мене думка, ну, про те, що дуже рано говорити, але ладно, потім то скажу. Подивлю, як той відосик зайде. Боже! Ти змила грим? Красавица ти, боже. Істар Ерескігал. Піздець. Ісхтар, почекай. Ісхтар Ерестігал. Ерескігал. Почекай. Ерескігал. Окей. Ісхар Ерескігал. Третій поверх, другі двері. Да, вона живе сама, вона є в тому. Давай провіримо ще раз печатки. Печатки є добрі, печатки прекрасні до 66-го року. Заодно провіримо код. 9452, 9452, 6985, 6985, 8896, 8896. Добре, Causes Pets. Що там вона написала в тому листкові? Вона прийшла то Causes Pets. Окей. Окей. Після того довгий ніс, довга посмішка, круглі вуха, curly hair, кучеряве волосся і великі очі. Да, все ну, то може важко назвати круглими ухами, але... Почекай. Ні, вуха такі самі. Ладно, псина, проходь. Ладно, ми вже двох пропустили, проходь. Я б хотів показати тобі скрімак, який буде, не знаю, чи запорю я собі проходження, чи не запорю. Що, руки? А де? А я не поняв. А от тобі раз, блядь. Почекай. Давай мені детейлі. Детайлі. Some fabrics, давай. Так вот. Хто? Моле. Що означає моле? Почекай. Якась міль, блядь, прикинь. Що означає моле? Стій. Моле. Моль.
Хуй її пойми, що вона мала на увазі. Ладно, play again. Давай я тобі покажу скрімак, який ти ще не видів. Я не пам'ятаю, чи та серія вийшла, чи не вийшла, того що я дуже і дуже до хрена багато чого робив, бо записав і много просрав. Я не пам'ятаю, чи то вийшло. Давай. Все, давай, йди нахрен. Зараз, ну, то прям потрібно так зробити. 3, 3, 1, 2. Тут два варіка. Або ми його захірячимо злого, або захірячимо доброго. Якщо ми захірячимо доброго, то я тобі покажу скрімер. Якщо ні, ми зараз дізнаємося, якого ми захірячили. Давай, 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 я продовжую свою роботу, давай. Вот ми захірячили доброго. Появляється таке єбало із стіни, вот оно. Вот та собака сутула. І сразу, даже не дивимося в документи, вот сразу. І зараз ми дізнаємося, чи вона була добра, чи вона була погана. Я подумав, то буде цікаво доста, знаєш, тобі показати за той скрімак. В общем, у нас дуже і дуже много всього у мене в житті міняється і міняється прямо разом із тим. І я не знаю, чи стоїть, ну, просто була така думка і... Вот! Сподіваюся, ти злякався, бо того, що то є скрімер. <laughs> От то був скрімак. Не знаю, дальше відоси, я не знаю чому, але іменно та ігра, це не мій сусід. Вона чомусь залітає. От роби, що хочеш, вона просто бере і залітає. Але я дуже сразу. Entry request. Де є твій entry request? Твій entry request тут. Сразу в дупу, того, що тут дві полоски. Сразу даже не будемо дивитися. 3, 3, 1, 2. Чи було б цікаво, маю на увазі, завести Інстаграм акурат про... для того каналу. Можливо, якесь робоче місце, або десь кудись, коли я ходжу відпочивати, або щось таке. Пиши в коментарях і пиши, яку гру проходити. Того, що я прям не знаю. Я в очікуванні супермаркет симулятора, він також плюс-мінус непогано заходив. І ще є варік записати симулятор фермера. От Farm Simulator 2023 чи якось так там. Не знаю, я б хотів поспілкуватися на рахунок того в коментах, як би то заходило і так далі. Ладно, все, менше розсуждень, того, що то не дуже цікаво слухати. Entry request, пес. Окей. Навчився на своїх помилках. Я навіть не хочу запитувати, де в тебе той наступний шрам появився. Так. Ксесбект, Ксербехт. А, тебе нема, блядь. Куди ти йдеш, нахуй? Ти що, собака? Тебе нема, блядь, сьогодні. Це повинна бути помилка того, що... Окей. Кого, яку кров? Що, блядь? Ладно, перший поверх, перший той. З'їсти якусь душу.
Да, його жонушка нема дома. Бляха, він такий ублюдок виглядає, якщо чесно. Мені прям не подобається. 1152. 1152. Зараз перезвонимо, запитаємо, чи ти є дома, чи тебе нема дома. Якщо тебе нема дома, то буде прям прекрасно. Ну, якщо ти будеш дома, то буде прям прекрасно. Ну, хоча я більше чим впевнений. Да. Да, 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 все, давай. Окей. Давай будемо провіряти. Так, 70-й, якусь душу, номер. 3352699. 3352699. 3352699, 45968. Почекай. 45968. Та вроді все добре, вроді все прекрасно. Ще провіримо його особливі примети. На голові, на носі шрам, великий ніс, дві татуювання і cheekbone. Йо, маленький ніс, велика посмішка. І на тому на щоці. Окей. Блять, питань немає, ладно. Ладно, собака ти не мита, проходи, з тебе коробка конфет. Може, щось друге. Заходь. Наступний. Де є той пес? Слухай, а чого я, блядь, у таких... Слухай, а то нині ввечері саменький? Подь на сок маленький, не хочеш? <laughs> Ладно, то шутка. Ладно, то шутка, погнали. Так, 2 і 2. Не поняв. Другий поверх. А, четверті двері, вот. Окей. Йок Созос. Йок Созос. Окей. Йок Созос. Прекрасно. Тут у нас все є. Печатки добрі. Ти є в списку. Окей. Дальше після того. 6895. 6895. 4746. 4746. 4823. 4823. Прекрасно. Довгий ніс. В носі є кольцо. Загострені вуха. Да? Коротке волосся і has fangs. Що таке has fangs? Fangs. Зараз загуглимо, не переживай, ми учимо разом з тобою англійську. F, A, N, G, S. Ікла. Точно, я забув. <laughs> Я забув. Да, все добре. Да, в нього все прекрасно. То, все добре. Що я ще його повинен запитати? Вроді все добре, але я якось його дуже скоро провірив. От я якось його дуже і дуже скоро провірив. Вампіризм.
Вампіризм. Я прийшов якоїсь крові. До якого року? Почекай. До 73-го року. Та ладно, проходь. Хер би з тобою. Проходь. Не соромся, чувствуй себе як у гостях собака. Попробуй він на мене напасти. А хто? А де помилка була? Почекай, я щось дуже много говорю, я зовсім розсіяний. Нам потрібно пройти. Тут прям біда. 12 хвилин пройшло, а той, побачити деталі. Неправильні брови. Вот тобі, бляха. А що ти мовчав? Чого ти мені не сказав, що в нього неправильні брови? Ну так не можна. Ти бачиш, я в окулярах, я не бачу добре, а ти мовчиш. <laughs> Ладно, то шутка. Що в нас тут? Знову рука, цікаво, от в неї шапка яка буде? От прям рукавиці чи що? Вот слон. Хаугнар Фаугн. Хаугнар Фаугн. Окей. Тут добре, до 71-го року. Фаугн. Погнали, да, подивимося. Вроді то все добре. Другий поверх. Другий поверх. Окуліст. Окультіст. <laughs> Окуліст. Окей, нормально. От ви прям підходите одно одному, то нормально. Значить, одно тату, дві бивні має бути, великі уха і має транк. Я не знаю, що то означає транк. Зараз провіримо, що означає транк. Транк. Стовбур. А таскс? Почекай. Таск. Вот. Бивні. Окей. Має стовбур, блядь. Походу хобот. Вроді все добре. Провіряємо номер. 456989. 456989. 63 23. 63 23. 6 8. Окей. Знову. Я щось пропущу, знову щось не побачу, він нас відпиздить і все буде дуже і дуже печально. Вроді все добре. Ти я в листкове, все, проходь. Проходь, зараз побачимо. Знаєш, саме обідно то є, коли то є пізніше. Руки? Ні. Коли то є пізніше, коли ти вже дійшов там десь до середини або щось таке, і зразу то Ахпанч Ксілбалба. Ахпанч Ксілбалба. ID пес. Вот твій ID, окей. Ахпанч Ксілбалба, окей. Все добре, тут все добре. Я провіряю печатки тепер до 82-го року. Після того 5648. Почекай. Де він є? Де та собака? Який то поверх? 3 і 3.
5, 6, 4, 8. 9, 5, 21. 9, 5, 21. 3, 6, 47. Та нахрен. 3, 6. Стоп. 47. 3, 6, 47. Добре. То вроді добре. Провіряємо його ті. Носить маску, круглі вуха, коротке волосся, кругла голова, круглі уха і маленькі очі. Да, все добре. Да, все добре. Ти є у списку. Третій поверх, третій ті. Хорошо. Анігілятор. І що він скаже нам? Нічого не скаже. Треті апартаменти на три. Ладно, проходь. Ну от я не знаю, якщо буде якась зараз помилка, я просто в ахері. От минула серійка, да, йшла доста непогано. Ми їх прям херячили. А от тепер добре. Куда? Куда, блядь? Куда ти йдеш? 3, 3, 1, 2. Собака та не мита. От то є хардкорний мод. Тож, по ідеї, ті всі хороші сусіди наші повинні приходити пізніше. Ну от то немає смисла, того що... Ну, я вже знаю, що то він не буде, того що, блядь, не можуть бути двоє одинакових. І да, кстати, у тій розшифровці, от що тут говорилось, я спеціально подивився відос по поводу того. Тебе нема в списку, псина. 6, 6, 6, 6, 6, 6. Коротше, тебе, блядь, в списку нема. Кого? Окей, там у нас... Ні, того в нас не... Бляха. <laughs> Я спутав з минулу серію. Окей. Перший поверх, перший той. Вона каже, хтось мав <laughs> якісь нічні... Ага, от 24 пальці, багато очей. Маленький ніс, носить сережки і руки на голові. Окей, 3 і 3. Печатки добрі, печатки прекрасні. Далі після того. 1, 1, 6, 6, 8, 2. 1, 1, 6, 6, 8, 2, 3 одиниці, 9, 8, 9. 9, 8, 9. Другія Флеуретті. Провіримо ще той. Другія Флеуретті. Окей. Другія Флеуретті. Прекрасно, проходь. Проходь, я не знаю, чи буде то помилку, що ми її тепер пропустили. Вроді все приходило прекрасно. Руки, да? Нет. О, Ітачі. Привіт, Ітачі. Так, печатки добрі. І за нами Йомі. І за нами Йомі. Окей.
Все добре. Дальше, 23:56. Пішли провіримо. Де та є собака сутула? Псина, ти де? Почекай. Якщо що, я недавно прокинувся, я прям в ахері, не розумію, що відбувається. Я спав, того, що в мене появилася свободна хвилинка, так як ми поскорше втікли з роботи. Вот, і за нами Юмі, прекрасно. І тому я спав. Якщо я, бляха, щось туплю, чи щось таке, то май на увазі, я просто проснувся недавно. 23:56. 23:56, 899. 899, добре. 86532. 86532. Прекрасно. І за нами Йоммі. От ту само легше вимовляти, того, що, бляха, само легше. Тут все добре, тут все добре. Провіримо ще її зовнішній вигляд. Довге волосся, великий ніс, круглий підбородок і бліде лице. Великий ніс, круглий підбородок, довге волосся і бліде лице. Не може бути, щоб третій сусід ішов підряд. Добрий. Ладно, проходь. Зараз прийде ще одна Ізанамі і все. А якщо вота нас не захерячить, то захерячимо ми другу. Руки? Нет. Вот! Так якби знав. Так якби знав, що вона повинна прийти. Прикинь. Ну, от чому не зробити наоборот? Якщо реально то є хардкорний режим, так чому її не можна першу сюди поставити, а далі ту другу? Ну того, що, бля, от той другий персонаж зовсім втрачає якусь актуальність. Або більше таких, яких немає в списку. Ми пропустили того, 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 ми всіх пропустили, да? Ну. Доктор Вільям Афтон. З неудачно, блядь, тебе нема тут. Того, що ти йшов до яку... Кому ти заливаєш? Почекай, ти жиєш із ту свою принцесу, да? Ти десь тут жиєш, в третьому, вот, да. 14:25. Сразу перезвонимо 1, 4, 2, 5. Що, як там Фредді поживає? Бонні? Не хочеш мені розказати? Нет, мовчить. Я, кстати, їм тепер дзвоню. <laughs> Ну. Добре, він не дома. Все добре, я поняв. Давай провіримо печатка добре. Після того нам треба провірити от дату. Оркус Діспаттер. Цікаво, що то означає. Оркус Діспаттер. Прекрасно. Збирач шкір. 6325. 6325. 25 98. 25 98. 49 64. 49 64. Прекрасно. Оркус Діспаттер. Перший поверх, перший той. Добре, то все добре.
Твої апартаменти перші на першій підлозі. Хорошо. Добре. Бляха, як він ублюдсько дихать страшно. Носить маску, великі яскраві очі, довга посмішка і темна шкіра. Почекай, в нього ж повинні бути, блядь, якісь вуха, ні? Ні. В нього ж повинні бути вуха зайчика, але тут немає на фотографії. Довга посмішка, да, вона є, носить шкіру і так далі. Код ми провірили, вроді всі добрий був. То провірили, також було все добре. То добре, до 67-го року також все було добре. Ну, проходь. Щось мені він не подобається. От серйозно, він мені щось не подобається на зовнішній вигляд. Він якийсь страшніший виглядає. Ми ж тебе пропускали. Ми ж тебе 100% пропускали. 11:52. Блять, ми і пропускали, я просто забув. 11:52. Да, я ж рахував їй пальці на руці і сказав, яку шапку ще треба, щоб вона вдівала. Але я не пам'ятаю, то в минулій було чи тепер. Backspeaking. Ну, собака. Куда ти преш? Куда ти, блядь, преш? 3312. Я не пам'ятаю, у мене просто в голові тепер дуже багато думок, як все далі зробити. І я можу трохи відволікатися від того. Плюс до того, до всього я лише прокинувся. Окей, давай. Давай продовжуй свою роботу. Ну, наступний. Наступний! У мене просто немає слів. Бляха, ви б не могли якийсь легший номер зробити 3312. То постійно його набирати, тут вже повинно протертися все було. Ой, спати хочеться. У мене вже на минуточку майже 10 година. Давай наступний. Давай я продовжую свою роботу. Давай, давай. А, скільки пройшло? Йо, 23 хвилини пройшло вже з серії. То дуже много. Вот клоун. В коментах писали, що вот то він грає в дурня. Ні, він не грає то в дурня. Я тобі об'ясню чому. Немає козиря, маєш всього-навсього лише 4 карти, так само, як і в нього 4 карти. То не козир, то є стартуюча карта, плюс до всього ти не маєш у дурня, як ти граєш, є він підкидний і є переводний, так ти можеш, бляха, там не маєш іще клоуна плюс до всього. І дуже-дуже всяких много мелочів. Вот бачиш, я дев'ятку, блядь, поставити не можу, але хоча короля такої масті поставити можу, то дама.
Чотирка. Я не знаю, як він поклав. Вот, дев'ятка тепер. Я в душі не знаю, як то є. Давай король. Сімка. Король. Пішов нахрен. Все, я поняв. Потрібно ставити просто більші карти одної масті. І докидувати постійно. От, наприклад, в нього тепер туз, я можу поставити або туз, або тройку. Якщо я поставлю тройку, він закине той. Того я поставлю туз. Чотирка. Вот я вже тройку не можу ставити. Я можу поставити п'ятку або даму. П'ятку. Король. А тут взагалі не шарю, як то робиться. Він виграв мене. Псина. Наступний раунд. Давай, давай. Дев'ятка там є. Окей. Нам треба закинути. Давай закинемо даму. Тройка. Давай тройку. Шістка. Давай даму. Король. Дама. Ха-ха-ха-ха, псина. Давай, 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 менше текста. Давай доста говорити. Окей, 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 давай, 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 давай. Все, наскладано. Давай, до побачення. Все, я виграв. Прекрасно. От ми з вами і пройшли зміну. Увиділи скрімера. Бляха, як його витягнути? Я б на нього подивився. Увиділи скрімака. Не знаю, що тут ще робити. Є ще варік пройти всі ачивки. Оці досягнення, ті, що отут є, можна загуглити, то можна подивитися, от вони. От то, що залишилося пройти в звичайному режимі і пройти отут. Тут залишилося лише дві. То знайти ще одного 42 віпа і розблокувати всі ачивки. Тобто, якщо ми будемо грати, ми розблокуємо тут 42, то, напевно, то є чел в шляпі, в якого лице є закручене. То я дістав. Як то не попало на запись, то от є відсилка на Silent Hill. От то ще було так само. Її треба було пропустити три рази, якась прийшла в масці. То, як я получив скрімер, то як клоун їх відпиздив, ми з тобою виділи, то і все. То відповіли на запитання. Тут іще є декілька досягнень, які можна отримати. Якщо буде цікаво, або, можливо, у мене не буде ідей для відео, то обов'язково їх зробимо. А тепер, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.